Мої любі друзі, і ви на каналі VladkaChocolatePlay. І сьогодні ми граємо в Тайкун е, будиночка на дерево. Так. Е, Розпочинаємо ми з полу. Я, по-моєму, вже грала в цей тайкун, я не пам'ятаю, якщо чесно. Але вроді би да. Вроді би да, я так скажу. А, ні, я схоже грала, але це ще ні не грала. І це добре, тому що я не хочу собі спойлерити. Ось це все. Так. Е, до речі, е, в моєї подруги Маші е, вийшло нове відео на її каналі. Там е, наш з нею колаб. Перший на її каналі. І ми там граємо в Пігі. А далі ви вже побачите на її каналі. Обов'язково зайдіть, подивіться це відео, тому що вона дуже класно його змонтувала, змонтувала, вибачаюсь. І е, мені прямо подобається. І е, ви добре зняли. Прикольне відео вийшло таке цікаве. Ось тому обов'язково зайдіть, подивіться. Я в описі залишу її канал, щоб ви зайшли подивитися, і е, обов'язково залишу ссылку на це відео. Колаб. Так, а ми вже построїли, поки я розказувала, ми вже стільки багато построїли, мені прям подобається. Так, а де ще? Я щось не розумію трішки. А де? Так, в мене є такий знак питання. О, все, бачу. Якісь... А, я подумала, що це вишка якась. <laughs> Це капець. А це, коротше, якісь держателі. Так. Тут ліани такі гарні, прям мені подобається цей дім вже, тому що він дуже естетичний, так скажемо. Получається дуже такий атмосферний, вайбовий і так далі. Прям подобається. Так.
Ми вже... В нас вже сорок шість в секунду. О, це дуже добре. Ось. Або почекайте, або я все ж таки грала. А ну, ой, блін, я вже не побачила, як мене закінчили. Тоді будемо грала. Або ж. А, можливо, буде декілька частин цього тайкуна. Е, до речі, Маша теж знімала про тайкун. Вона знімала про тайкун е, А Т Б. Я теж його проходила, але я вже його пройшла.
Бачу, що так далеко? Ого! Ми по воздуху йдемо, це капець якийсь. Бачите, як я ось тут?
А тут ні. Капець. Якесь дивне трішки. Ну, добре, пішліть. На... О боже. На драбину. Ну, на, на сходи, о боже. На сходи. Так. Ідемо, ідемо, ідемо. Отут я бачу. Так, вже стало все по тисячі. Мені це не дуже подобається, якщо чесно. Ну, добре, мені, якщо чесно, трохи пофіг. Тому що ми чогось дуже, о боже, дуже багато зараз заробляємо, тому що ми дуже багато тратимо. У нас изначально було багато грошей, і ми поки тратили, ми накопичували їх. І це дуже добре. О, тут а то. Ой, бляха муха. О, все хорошо. Сходи. Мені подобається, мені подобається ця зона, оця от під, під цим. О, вона така атмосфера. Так. Йдемо, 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 йдемо. Ну, о, тут така, така дуже, так скажем, пространство. Тому що, ой, мені так подобається, це капець. Так, а де ще? А я щось не поняла, ми вот тут вот начали, хоча бы не доделали вот тут. Щось странненько трошки, ну добре. А, во, боже, я не замітила. Все, в мене закінчилось, треба йти вже.
От, мені подобається прямо ця зона під, е, під хатинкою нашою, тому що якась така атмосферна, комфортна. Так скажемо, безлюдно, ніхто не бачить тебе. Як будиночок десь схований за городом, не знаю, в лісі десь. О, да. Така атмосфера в мене. Так, ну в принципі доделала. Тепер, о боже, у нас закінчилось. А я не розумію, на що тут двері, якщо можна обійти просто. Ну добре. Так, йдемо, йдемо, йдемо. Боже. Так. Ну, може, вони ще будуть строїтись отут стінка, типу. Я не знаю, я щось думаю, що це якось по-другому трошки зроблю. Ну добре. Оп, оп. Оп. До речі, я ще хотіла знімати а, в Roblox на комп'ютері в себе, але це дуже важко виходить, тому що я монтую на планшеті. Я знімаю на планшеті і монтую відразу ж теж в планшеті. Так що так. Ось. Тому, ну, я часто хотіла е, попробувати на планшеті. Ой, на комп'ютері, а, о боже. Точніше, ну, ну не на комп'ютері, а на ноутбуці. О, тут, як я і думала. На ноутбуці, але це трошки важко. Так. Ну, мені здається, було б класніше на ноутбуці. Так, о боже, дуже погано. Йдемо, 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 йдемо. Вже сімнадцять тисяч, вісімнадцять тисяч. Так, тратим, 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 тратим. Це ніби якась вишка реально. На що вона тут? Так, я купила якусь лавочку. Чи що це? Так, боже. Нащо мені ці всі штучки? Мені не потрібні. Піднімаємося. Піду сюди.
Оп. Все. Так. Стіночка. А що ці штучки? Я не розумію. Вони прямо. Ну, мені, мені не подобається вони, якщо чесно. О боже, я ще щас впаду. Ой-ой-ой. Так. Щось мало накопичилось, вам не здається, що це дуже мало? Капець, о боже. О, тиц, тиц, тиц. Так. Ой-ой-ой. Так. А де? А боже, то чого воно тут? Все. Так, нарешті тут викупається. Так. Ну, а на цьому все. Чекайте другу частину. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Всім па-па!